Універсальний поліцейський є, і він працює у Хмельницькому. Це місто стало першим, з якого почалися реформи Міністерства внутрішніх справ. Саме тут об'єднали ДАІ і патрульно-постову службу у єдиний підрозділ. Зранку правоохоронці студіювали підручники, а ввечері відправлялися на патрулювання. Дві служби, два різні призначення. Поліцейські в майбутньому розповідають, навчатися було хоча й цікаво, але дуже складно. Окрім знань з отриманих лекцій, хлопці вчилися в один одного.
Під час служби ми, звісно, навчаємо друг друга, одне одного. От, хлопці з ГАІ нам підказують, як правильно робити, хто порушує, на який знак, хто як проїжджає. Ми також пояснюємо, які статті громадяни порушують адміністративного кодексу і яка за це наступає відповідальність.
За місяць майбутні поліцейські засвоїли всю теорію та навіть спробували нові ролі на практиці. А тепер настав час підсумкового іспиту. Усі 53 співробітники, які беруть участь у експерименті, залік склали і віднині працюватимуть в іншому форматі.
Якщо раніше вони заступали тільки в другу зміну, першу зміну вони проводили навчання, то з завтрашнього дня переходимо на три зміни графік несення служби. Перша зміна буде заступати з 7 години ранку до 15. Це кількість екіпажів буде 3 екіпажі на місто Хмельницький. З 15 по 23 годину 6 екіпажів, які охоплюють повністю все місто. І в нічний час також 3 екіпажа.
Спокій та безпеку хмельничан відтепер охоронятимуть нові універсальні поліцейські. Правоохоронці новоствореної служби переконані, віднині вони працюватимуть значно швидше, а головне – ефективніше.